Я зачитаю наше звернення, щоб всі почули. Пане президенте, Юрій Хорт, відомий громадсько-політичний діяч, неодноразово переслідуваний за часів режиму Януковича. Юрія Павленка, Хорта, знають у Вінниці і за її межами як одного з найактивніших борців з корумпованим антинародним режимом. Він був ініціатором численних акцій протесту, зокрема проти підвищення цін на проїзд у громадському транспорті міста Вінниці. 8 грудня Юрія заарештовано за події біля Вінницької облради, які відбувалися 6 грудня 2014 року. Його, керівника громадської організації «Народний трибунал», було затримано на вокзалі. Звинувачення за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство» та частини 2 статті 345 Кримінального кодексу України «Погроза або насильство щодо працівників правоохоронного органу». Згодом суд обрав для Павленка запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на 60 діб. Юрій Хорт був серед активістів, які в суботу, 6 грудня, штурмом змели міліцейські кордони і зайняли приміщення Вінницької обласної ради, протестуючи проти припинення повноважень Сергія Квітка, народного голови облради, якого обрали наприкінці лютого кандидатуру від Вінницького Майдану. Про дане звільнення мало бути оголошено на позачерговій сесії в закритому режимі, і вінничани прийшли висловити свій протест. Комітет визволення політв'язнів обурений тим, що в неволі опинився ще один громадсько-політичний діяч. А до списку політв'язнів нинішнього режиму додалася ще одна особа. Ми вимагаємо негайного звільнення Юрія Хорта. Свободу політв'язнів. Слава Україні!
Героям слава!
Отже, я передаю. Він нас почує. Почує все, що тут було сказано, а побажань було багато.